Так, всім привіт! Я зараз в готелі і вирішила відпочити трішечки. Що можу вам сказати? Вийшла я в магазин, мені потрібно було, не змогла просто знайти дорогу назад. Вийшла, просто не можу знайти дорогу назад. І в мене, ну, взагалі дуже тяжко з орієнта... в мене дезорієнтація, мені дуже тяжко там фокусуватися на місця, місцевості, так, щоб, знаєте, знайти місце назад. Ось, і не змогла я знайти дорогу <laughs> назад. Питаю в людей, люди мені пояснюють, але я бачу, що просто туман на вулиці, просто жахливий туман в Києві, такий, що не передати, просто туман-туман. І ідеш просто як йожик в тумані, і через буквально півгодини я бачу, що комендантська година, я просто не можу знайти дорогу до готелю. І все. І хоч бери і вовком стій вий, і не знаю. Думаю, зараз комендантська година, потім мене десь пов'яжуть. І думаю, краще викличу таксі. Викликати таксі по тим цінам, які стоять, не хочуть їхати, ні в яку просто. Я думаю, боже, вже, вже за будь-яку ціну. Вже викликала таксі за двісті гривень. Вже під'їхало таксі за двісті гривень. Виявляється, їхати всього лише тридцять секунд. тридцять секунд. І ти вже на місці. За тридцять секунд людина зробила двісті гривень. Клас. Це капець. Нічого не скажеш. Зараз я хочу водички попити. І... Секунду. тридцять секунд, і людина ось так зробила двісті гривень. Тому що я, в мене дезорієнтація. Ось так. Ну, таке діло. Таке діло. Ну що, які в мене справи? Що в мене? У мене сьогодні добре все. У мене сьогодні, бачите, я зняла номер, я хочу відпочити сьогодні. Я хочу, знаєте, світло вимикають дуже часто і холодно. Навіщо? Ну, я захотіла мені комфорту сьогодні. У мене буде сьогодні комфорт, я так вирішила. Тому е- зняла готельчик сьогодні і буду жити в готельчику от сьогодні. Ось. Завтра побачимо, що буде. Е- потім е- свята починаються. Скоро день, день народження у моєї сестри п'ятнадцятого грудня. Е- і чотирнадцятого грудня день народження мого племінника потрібно. Сестрі я вже підготувала подарунок. Я не скажу, який, тому що вона може мене дивитися. Щоб вона не це. А, а племіннику ще поки що нічого не підготувала, поки не знаю, що йому подарувати, але, боже, як цей готель розслабляє. Я як приходжу, мені все, мені вже спати хочеться. Зараз ще піду в душ, змию косметику з себе, з лиця і з обличчя, і все. І все буде класно, боже, взагалі класно, класно. Ось так. Так що такі справи в мене. Буду готуватися до сну. І потім в мене йдуть дні народження, в мене потім Новий рік після сестри день народження, потім племінника день народження, перед, спочатку племінника, потім у сестри, потім день народження у мене дванадцятого січня, потім у мами тринадцятого січня, потім у сестри Новий рік, потім день народження у батька мого. Ну, у нас дні, дні народження дуже, дуже, дуже поширені саме у зимній час, у зимню пору року. Так, якщо в мене все буде добре, а я надіюсь, що в мене все буде добре, я вам зараз відкрию одну таємницю. Якщо в мене все буде добре, то ті, хто мене дивиться зараз, а мене дивляться дуже мало людей, я вам зараз по секрету скажу одну річ, що я не люблю таке наперед такі речі говорити, але я дуже хочу на своє день народження дванадцятого січня бути в Мілані. Тому ті, хто мене зараз дивиться, можливо, за кордоном мене хтось дивиться, якщо ви будете у Мілані дванадцятого січня, десь я на недільку хочу приїхати, на днів сім, можемо зустрітися. Можемо зустрітися, поспілкуватись, попити капучино, поїсти пиво, <laughs> говорю, поїсти піцу. Ось, тому що я дуже хочу на своє день народження бути в Італії, тому що мені потрібно перезагрузитися, відпочити. Сестра, можливо, роботу собі знайде. Я не дивлюся роботу за кордоном, не роздивляюся. Якщо дійсно там буде якась пропозиція конкретна, так, для мене, що так, я, тоді я поїду. Я просто, знаєте, я не звикла працювати там на когось. Я настільки вже за шість років звикла працювати сама на себе, що мені, якби, знаєте, підчинятися комусь для мене це дуже тяжко. У мене ось мій, можливо, моє якесь... Я, я, я не, не звикла, знаєте, якби працювати на когось. Я, я, я вже настільки від цього відвикла. Я закрила кабінет свій масажний, зараз можна сказати, так. У мене е, немає свого, е, якби, знаєте, такої опори, те, що в мене була, знаєш, кабінет, місце робоче. Зараз немає, тому що, ну, світло вимикають, у мене генератора там немає. Потім е, в мене, що ще в мене?
Світло вмикають, генератора нема. А, холодно, холодно, тому ось так. Ось так, ще треба діду заплатити чотириста гривень віддати. Ось і ось такі в мене справи. Ось так. Дорогі любі мої. Але в шоці, я вийшла, я думала, якийсь магазин. Фора вже в дев'ятій годині вже зачинена. В двадцять один нуль нуль фора вже зачинена. Ну, це нормально. Хоча б в десять зачинилася. Ні, її зачинили в двадцять один нуль нуль. І я пішла, мені було, ну, сходити, в, ну, продуктів хотіла. Ось, і ну, я не можу, мені треба, щоб мене... От я, чесно, я так, я не можу так, знаєте, поїла там десь в кафешечці і все. Мені спокійно, коли в мене є їда, їжа. От якщо в мене є їжа, я тоді спокійно сплю, я нормально, мені спокійно. Якщо в мене їжі немає, мене буде воно мені заважати, я не зможу спати нормально. Зараз я вам покажу. Бачите, такий телевізор. Телевізор. Картинка. Ну, такий невеличкий, в принципі, номер. Я свою курточку повісила, зараз, можливо, перевішу її в шкаф. Невеличкий номер. Ну, і таке. Це диван. Ходила, купила, думаю, нехай буде в мене якийсь сир, щось хліб якийсь буде, тому що ну, і так спокійніше. Я ж пішла і не можу знайти дорогу назад, і все. Добре, що, до речі, дуже хочу зробити хороше зауваження, що зараз в мене, не в мене, в Києві багато людей стало спілкуватися українською мовою. Насправді, перейшли на українську мову люди, знаєте, спочатку було так п'ятдесят на п'ятдесят, там старався хтось перейти, хтось ні, потім в основному, ну, не, не переходили люди, ну, якось, знаєте, не переходили, поверталися до російської мови. Зараз я бачу, що люди вільно спілкуються українською мовою. Я вже сама, я вже настільки звикла спілкуватися українською мовою, вона настільки мене, а, а, як, от, от, от бачите, я тільки сказала, преобладає, преобладає над російською мовою настільки, що, ну, я реально вже звикла спілкуватися українською мовою.
І мені незвично вже спілкуватися на русском языке, мне уже просто неудобно общаться. Я уже настолько отвыкла от этого языка, что для меня это неестественный язык просто. Для мене дуже природні, природня мова є українська. Мені, я ну, от якось звикла більше до неї. Навіть, не знаю, в моєму окрузі є дві людини, з якою я спілкуюсь на, на російській мові. Це моя подруга і один в мене клієнт, я, я з ним на російській мові спілкуюсь. А, і ще в мене є ще товариш один, також я з ним спілкуюся на російській мові. А так, зі всіма, ну, три людини, так. Три людини в мене є, з якими я реально спілкуюсь на російській мові. А так перейшла на українську. Тараріра, бачите, в халатику все як треба. Ой, боже. Зараз буду спати, лягати, бо щось я заморилась, заморилась. Що там пишуть, повітряна тривога в Криму? Що там? Що там відбувається? Повітряних тривог давно вже не було, насправді. Ось, дуже давно вже не було. Десь неділю. Ну, це з останніх обстрілів, то більше не було. І це... А світло вимикають. А світло вимикають у нас. Знаєте, от по-різному говорять. То говорять, що у нас крадуть світло, перетягують до Європи. Я не знаю, де правда. Там засудили там щось до Стахова, там щось мають якісь справи, що Стахів там настроює людей проти держави, що він там виступає якось, ну, не знаю, якщо чесно, що він там, там той сьой, антивакцинатор, ще хтось там. Ой, ну я не знаю навіть, хто правий, хто ні, ну це їхнє діло. Це моє діло, не знаю, якось йти до своїх цілей, бажань. Ой, в мене взагалі зараз голова щось болить, треба спати лягати. Все. Всіх цілую, обіймаю. Моя м'якенька подушечка мене чекає. Буду спати. Всім добраніч, всім пока.